У дві тисячі п'ятому році в мене виявили вузловий зоб щитовидної залози. Прийшлося робити операцію і удаляти вузловий вузол. Через сімнадцять років в мене на другій половинці щитовидної залози з'явилися ну, багато вузлів, і один з них був шість сантиметрів. Ну, звичайно, не хотілося удаляти уже всю щитовидну залозу, і я звернулася у Західний судинний центр, щоб мені зробили сучасним методом лазерне лікування, і в мене зник вузловий вузол, і зараз він нуль цілих три десятих міліметра. Я себе за півтора роки почуваюсь дуже добре, багато сил, енергії і взагалі щаслива.